Україна має право бити західною зброєю по території Росії. Дозвіл від США підтвердив держсекретар Ентоні Блінкен. Інші країни НАТО також ухвалюють подібні рішення. Міністри закордонних справ упродовж 2 днів радилися у чеській столиці. Які результати зустрічі НАТО? Розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, то які рішення про використання західної зброї ухвалили у Празі?
Це головне питання, яке обговорювали у Празі упродовж двох цих днів і чекали на відповідь. І фактично сьогодні, в останній день саміту, ми почули відповідь від Ентоні Блінкена. Каже, що консультації у Вашингтоні тривали кілька тижнів, адже Україна просила про можливість використовувати американську зброю по території Російської Федерації вже давно. І от коли цей запит потрапив на стіл до Джо Байдена після консультацій, Білий дім таки ухвалив рішення, що зброю, яку передає Сполучені Штати, можна використовувати для завдання цілей на території Російської Федерації. Ну і цю ж думку підтвердив під час підсумкової прес-конференції Єнс Столтенберг. Каже, що Україна має суверенне право захищати себе, і це підтверджено міжнародним правом також. І за його словами, зараз багато країн або вже ухвалили таке рішення, або зараз перебувають на стадії остаточного ухвалення такого рішення, адже у багатьох країн НАТО національне законодавство не забороняє цього. Хоча є країни, в яких національне законодавство це забороняє, відповідно, потрібно додаткове ухвалення парламенту. Але те, що ми сьогодні почули, що Сполучені Штати, Німеччина і ще кілька країн НАТО дозволили Україні бити по воєнним цілям на території Росії, це величезний позитивний знак. Давайте почуємо, що сказав державний секретар США.
Over the past few weeks, Ukraine came to us and asked for the authorization.
В останні тижні Україна звернулася до нас з проханням надати дозвіл на використання зброї, яку ми надаємо для захисту від цієї агресії, в тому числі проти російських військ, які накопичуються на російському боці кордону, а потім нападають на Україну. І це звернення було спрямоване безпосередньо до президента. І, як ви знаєте, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Надалі ми продовжуватимемо робити те, що ми робили раніше, тобто за необхідності адаптуватися і пристосуватися. І це, як я вже сказав, було характерною рисою нашої взаємодії. І так буде і надалі.
Self-defense is not escalation.
Самозахист – це не ескалація, самооборона – це фундаментальне право. Воно закріплене в статуті ООН. З розвитком цієї війни еволюціювала і підтримка з боку НАТО. І я вітаю те, що члени Альянсу послаблюють обмеження на застосування зброї. Ми повинні пам'ятати, що це, адже це загарбницька війна. Росія напала на Україну, і Україна має право на самооборону.
And Ukraine.
І тут важливе уточнення. Кореспонденти «Голосу Америки» поцікавилися у представника Ради національної безпеки Майкла Карпентера, чи поширюється ось цей дозвіл, який сьогодні озвучив Ентоні Блінкен, лише на Харківську область, яка зараз найбільше страждає від російських атак. І от він заявив, що цей дозвіл стосується абсолютно всього кордону України, звідки намагається атакувати Росія, тобто всієї території Росії вздовж українського кордону, з якої вона завдає атак по українських містах.
Це важливе, надзвичайно важливе уточнення. Ну і ще, Михайло, яку підтримку можна очікувати від НАТО вже найближчим часом, ну і в перспективі?
Ну і тут варто зазначити, що за підсумками цієї зустрічі міністрів закордонних справ фактично ухвалили три рішення. НАТО бере на себе ініціативу ще більше тренувати українських військових, фактично подвоїти тренувальні місії, адже, за словами Єнса Столтенберга, більшість зброї, яка передається Україні, є на озброєнні країн НАТО. І тому логічно, що якщо Україна рухається до Альянсу і вона неминуче стане членом Альянсу, то й важливо, щоб тренувальні місії, підготовка українських військових здійснювалася країнами НАТО, на території країн НАТО, на озброєнні, на військові техніки країн НАТО. Ну і фактично потім ця зброя потрапляє до України, і українські військові матимуть всю майстерність для того, щоб її задіяти проти російських загарбників. Наступним важливим ухваленням рішення є виділення багато великої допомоги Україні. І Єнс Столтенберг запропонував 40 мільярдів євро щороку виділяти Україні для допомоги, і це мають взяти на себе таке зобов'язання всі країни НАТО, адже попередні роки щороку країни НАТО виділяли 40 мільярдів євро. І за словами Єнса Столтенберга, ця сума має зберегтися, і країни мають долучитися для того, щоб вона не змінювалася і залишалася на такому самому рівні. Давайте почуємо.
Since Russia's full-scale invasion,
Від часу повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році члени Альянсу надають Україні щороку військову підтримку на близько 40 мільярдів євро. Ми повинні підтримувати щонайменше такий рівень підтримки щороку стільки, скільки буде потрібно. Я також запропонував, щоб члени Альянсу справедливо розділили ці внески між собою.
Ну і тут варто зазначити, що у країнах НАТО не сумніваються, що Україна переможе, і вже зараз треба готуватися до майбутнього, щоб Україна могла стримувати майбутні атаки. Тобто зараз готується не лише та зброя, якою Україна зможе звільнити свої території, а й вже зараз потрібно готуватися до того, щоб вона могла стримувати ймовірні подібні атаки у майбутньому і міцно могла боронити свій кордон. Ось такі рішення ухвалили на саміті НАТО.
Дякую. Дякую, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, цими днями уважно відстежував саміт НАТО на рівні глав МЗС у Празі. І от, власне, підсумував його рішення в нашому етері.
Ну і про ще один саміт. Три нові безпекові угоди, слова підтримки і домовленості про конкретні дії. Володимир Зеленський взяв участь у третьому саміті «Україна-Північна Європа». Його провели у Стокгольмі за участю Данії, Фінляндії, Норвегії, Швеції та Ісландії. Тепер кожна нордична держава має безпекову угоду з Україною, де прописані суми щорічної фінансової підтримки галузі співпраці і постачання озброєнь. Про нову безпекову архітектуру розповість Нонна Стефанова.
Ісландія, Норвегія, Швеція. Ці три держави також долучилися до безпекового щита України. Володимир Зеленський підписав безпекові угоди з їхніми лідерами. Усі домовленості на 10 років щонайменше. Передбачена співпраця у військовій та цивільній сферах, у царині логістики. Є чіткі суми військової підтримки у мільярди доларів щороку у довгостроковій перспективі, а також постачання озброєнь. Угоди підписують у Стокгольмі. Сюди Володимир Зеленський прибув для участі у саміті «Україна-Північна Європа». Його проводять вже втретє. Лідери Данії та Фінляндії підписали безпекові угоди з Україною ще раніше, тому зараз лише спільні засідання і двосторонні зустрічі з українським президентом.
It is worth saying again and again.
Варто повторювати знову і знову, що Україна бореться не лише за власну свободу, але й за нашу свободу і нашу безпеку. Ось чому підтримка України є таким фундаментальним та важливим завданням для Швеції та всіх інших північних країн. Наша двостороння шведсько-українська угода про співпрацю у сфері безпеки – це свідчення довгострокової відданості вашому захисту від Росії.
Today we will sign.
Сьогодні ми підписуємо три нові угоди про безпеку зі Швецією, а також з нашими північними партнерами Норвегією та Ісландією. Разом ми обговоримо наші подальші кроки: протиповітряна оборона, виробництво зброї і наша дипломатія. Ви бачите, що Росія намагається розширити війну і зірвати мирний саміт. Також очевидно, що Росія готується до провокацій в Балтійському регіоні проти визначених кордонів. Тільки разом ми можемо зупинити божевілля Москви. Ми повинні зробити цю роботу якнайшвидше.
Володимир Зеленський відверто говорить союзникам: найгірший ворог зараз – це повільні постачання зброї. Президент нагадує, Путін готується до нових агресивних дій і не лише в Україні. Російський диктатор хотів би дестабілізувати, наприклад, Балтійський регіон. Щоб протистояти агресору, треба прискорити поставки, а також допомогти Україні здобути перевагу над ворогом у небі. Союзники визнають ці потреби.
Ми маємо прискорити і збільшити нашу підтримку України, тому що ситуація на полі бою дуже критична. Зараз ми маємо зобов'язання щодо безпеки від усіх країн Північної Європи.
Ми багато надали і всі готові надати ще більше. Незабаром на шляху до України будуть данські винищувачі F-16.
Soon Danish F-16 will be on their way to Ukraine.
Загальна допомога, надана державами Північної Європи, вже становить 17 мільярдів євро. Лідери нордичних країн твердо заявили, будуть з Україною стільки, скільки потрібно до досягнення основної стратегічної мети – вступу до Європейського Союзу і НАТО. Нонна Стефанова, П'ятий канал.